Try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody and stain from the people who deceive me. muddy ends break through the chains, go free me. Looking for change, looking for pain. Pulling a mob, pushing a train. I'll never stop, stick to a lane. Pick up the pieces and go rearrange. Yeah. I'll be the best, above all the rest. Put me to the test. I expect nothing less, you check as I'm chess, what's happening next, yeah? He got the venom, a tangible weapon, no coming in second, this life is a lesson. He got a new engine from pain. it's a blessing. New focus, no guessing, just bold an obsession. All in his possession, you got the retention. i leave an impression and take a redemption. Just kill no discretion, your mind is a weapon. 11-11, it's time for progression, oh! You could try to play, but you're never gonna beat me. Look the other way, what I'm doing ain't easy. hands from the People who deceive me hands break through the chains, free like sheep, move feet, heard it easy. You don't want to be fast asleep, when ski me. Near stand to ready for a fight. Believe me. When they drive a chains, you can say no free me. So he's been looking for some bрузі, всім привіт! Огляд готової кухні. Я монтаж не знімав, тому вам просто розкажу і покажу. Як вона виглядає, з чого вона зроблена? Тож, кухня з ДСП, стільниця у нас ДСП Егер Дубхантон Світлий, е боковина ця ця і та, що ззаду з ДСП Свіскрона Дуба Палачі, І фасади Савіола Топмат білий з інтегрованою ручкою чорного кольору. Верх відкриваємо за фасад. низ відкриваємо за інтегровану ручку. А тепер показую більш детально. Поверху у нас два модулі е, з сушками, два модулі з поличками. П'ятисоті, Модуль один. Там заведено інтернет і блок підсвічування. Тут Просто модуль з сушкою зверху поличка. Два модулі з поличками для зберігання. Широкий холодильник і ним такий же широкий ящик на газівтах і там поличка для зберігання теж. Тепер понизу. Вниз три висувних ящики. З інтегрованою профіль ручкою. Миєчний ящик на 800. Там ще не всього вистачає для під'єднання. Але то вже буду робити не я. І посудомийна машина на 600 мм. Відстань між островом і основною частиною кухні 750 мм. Тепер по цій частині. Зараз закрию верхній фаз. Тепер покажу по острову, якось так більш-менш загальний вигляд. Тож маленька количка, там у нас заходять кабелі на варильну поверхню і розетки на духовку і на мікрохвильовку. Тепер духова шаха, під нею висовний ящик. На напрямник прихованого монтажу також. Тут полички для зберігання. До речі, острів зроблений цільним дном, і в нього 5 боковин. Так, тут використані завіси внутрішні, на цьому ящику напівнакладні, ну а там звичайні. Це для того, щоб боковини духовки були чисто для неї. Так, тут для зберігання, тут виведена розетка для мікрохвильової печі, тут вона буде, тут поличка просто для зберігання. І тут скейт, який на колесах, це будуть, буде бутильована вода. Стоять вода з помпою і зберігатися. Оця боковина, до речі, я викладу в Тікток відео. Це клеєна, стільниця 920. Е, по 2 метри порізана, з однієї відрізано 600 мм туди. І то, що залишилось, розрізали у нас по довжині, і я їх вже самостійно склеїв. Виглядає, ну, хто не знає, той і не скаже, що вона склеєна. Єдине, що трошечки зсередини, шов видимий, але. Всередини там або заклеїться плівкою, або можна пофарбувати, то вже власники кухні якось вирішать. Або лишать так поставлять бутлі, воно видно не буде. І тепер загальний вигляд. Ця ДСПшна надіт теж зі Saviolet Mat. Такий загальний вигляд. Трекові світильники. Світильничок з такими бра для відпочинку. З лампами Едісона, чи якось так вони називаються. Ось такий цікавий вимикач. З потужністю. Можна, щоб вони ярче горіли, можна, щоб менше дуже круто. Ще ну, всі лампи вкрутяться, буде дуже стильово виглядати. Стануть стільчики. Буде зараз спробую показати, щоб влізла вся кухня. Якось так. І, до речі, не показав підсвічування. Підсвічування кнопка на взмах руки і вона з регулюванням потужності. Мінімум і максимум. І вимикається, вимикається. Друзі, ну а на цьому все. Кому сподобалось, коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока! Слава Україні!